Привіт, друзі! З вами Combat Raccoon, і в нас давно не було відосів, бо ми трішки працюємо. Так як ви зрозуміли з назви, відео у нас буде про склад механізованого відділення, а також про його тактику дій в обороні. Інформація в даному відео не є якоюсь дуже невідомою для всіх, але все ж таки, зараз дуже багато нових бійців, командирів, котрі не знають, але повинні це знати. Механізоване відділення – це первинний тактичний підрозділ, призначений для виконання завдань в різних видах бою. В обороні механізоване відділення завдає ураження противнику під час його дій та утримує позицію. Механізоване відділення входить до складу механізованого взводу. Ну що ж, поговоримо тепер про сам склад цього підрозділу. Доцільно було б почати з командира відділення. Командир відділення – це сержант, котрий озброєний звичайним АК-74 та частіше всього має підствольний гранатомет ГП-25, іноді засоби зв'язку, він керує відділенням та наявною у відділенні технікою. Кулеметник – це звичайний солдат, озброєний кулеметом РПК-74. На ньому в тому числі тримається вогнева міць відділення, маневрений елемент командира, котрий може дуже добре працювати на відносно великій відстані та має великі вогневі можливості. Гранатометник – такий же звичайний солдат, озброєний РПГ-7 або будь-яким іншим гранатометом, котрий наявний у вашому підрозділі. І як вторинне озброєння це КС-74У. Задачі у нього доволі важкі. Він знищує за наказом командира відділення бронетехніку противника, починаючи від якогось пікапа, таблетки і аж до Т-90. Тому, якщо ви командир відділення, то запам'ятайте, що це паличка-виручалочка, котрою ви можете вирішувати задачі свої стосовно бронетехніки противника. Помічник гранатометника. Солдат, озброєний АК-74. Загальна його роль така – носити постріли до гранатомета, споряджати їх та прикривати гранатометника. Так як під час своїх дій з гранатометом гранатометник вразливий та є бажаною ціллю для противника. Два стрільця та один старший стрілець. Озброєння АК-74. Є звичайними стрільцями з автоматом, котрі ведуть бій. Старший стрілець повинен всіляко допомагати командиру відділення та керувати іншими стрільцями. В ідеальних умовах кожне відділення повинно мати свою техніку. В ідеалі це якусь Бредлі або БМП-1, БМП-2. Можливо, у вас буде якийсь звичайний пікап. Але ми розглянемо ідеальну структуру. БМП – це основна вогнева міць відділення. На ній тримається усе. Вона має противотанкову зброю у вигляді ПТУРа, котрий з різних типів може знищувати бронетехніку за декілька кілометрів від позиції. А також основне озброєння – гармату, яка в залежності від типу машини може стріляти до десь 2 кілометрів. Знищувати легку бронетехніку противника, укріплені позиції, а також має кулемет ПКТ.
І в цієї машинки є свій екіпаж. В цей екіпаж входить механік-водій. Він відповідає за те, щоб ця машинка їздила та ремонтує, коли потрібно. І от якщо ця машинка все-таки на ходу, то він є вже і водієм. Озброєний АК-74У. З автомата веде вогонь тільки тоді, коли вже БМП нема. А так, то він, по суті, відповідає за рух машини. Навідник-оператор. Солдат, котрий всебічно відповідає за озброєння машини. Він повинен обслуговувати гармату і все, що стосується озброєння. Але в ідеалі повинне бути взаєморозуміння. Що механік-водій, що навідник разом стають і чинять якийсь елемент техніки, незалежно, чи то гармата, чи гусля. Навідник в бою відповідає за ведення вогню з цього озброєння. Хтось з них двох повинен бути старшим. Зараз ви можете побачити повний склад відділення. Зробіть скрін та скиньте незнаючому другу. І тут ми плавно переходимо до тактики дій механізованого відділення в обороні. В даному відео не буде розглянуто порядок організації оборони, але ж загальний її вигляд. Відділення в 95% випадків займає оборону у складі взводу, і організацією оборони, як правило, керує взводний. В ідеальних умовах відділення займає оборону по фронту до 100 метрів в одну лінію. Позиція командира відділення повинна бути десь всередині бойового порядку відділення. Він так само веде вогонь, як і інші, але більше приділяє увагу саме управлінню вогнем, а не стрільбі. У відділення повинна бути перекрита щілина, де особовий склад буде відпочивати. Також обладнується декілька перекритих ділянок, туалет. Я б його відніс би до першочергових задач по інженерному забезпеченню. Місце для приймання їжі, якщо ці позиції обладнуються надовго, і хід сполучення з тилом, щоб забезпечувати себе БК, водою, продовольством, мати безпечний спосіб евакуації поранених. Позаду позиції нашого відділення, бажано б на метрів 50-100, в залежності від місцевості, буде позиція техніки. Їх буде декілька, так як машина повинна рухатись під час бою, щоб не бути вразливою для противника. До бою техніка не знаходиться на позиції, а схована десь в посадці за кілометра 4, в залежності від місцевості. Екіпаж обладнує собі перекриту щілину або живе в підвалі, або якомусь будинку. Техніка добре маскується, щоб виключити можливість виявлення противником. У разі початку бою командир відділення викликає БМП і та висувається на позицію, відпрацьовує та по закінченню бою повертається назад. Це коротко про те, як виглядає оборона відділення. Надіюсь, ви додивились до цього моменту і ви не лінтяй. Я рекомендую вам законспектувати це все. Скиньте другу, посадіть своїх підлеглих, щоб вони сіли і подивилися, щось запам'ятали. Успішність будь-яких дій зачасту залежить не тільки від якості та кількості техніки, а й від того, що в голові у ваших командирів, у вас та ваших підлеглих. Військова служба – це безперервний шлях саморозвитку. Не зупиняйтесь. З вами був Combat Raccoon. Зустрінемось в наступних відео.